Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика в кишені. І бачите, сьогодні ми будемо вчитися з вами розв'язувати задачі на відсотки. Перша задача. У школі чотириста двадцять п'ять учнів, п'ятдесят шість відсотків з них становлять дівчата, і треба знайти, скільки дівчат у школі. Перше, що ми мусимо зробити з вами, це написати добре умову задачі, коротку умову. Дивіться, запишу всього, всього, тобто всього учнів чотириста двадцять п'ять. Так? Чому я з того почала? Бо я хочу відшукати в задачі величину, котра становить сто відсотків. І я думаю, що ви вже здогадалися, що це якраз буде тих чотириста двадцять п'ять учнів. Тепер я напишу дівчата. Так, дівчат ми не знаємо поки що, скільки є учнів, але ми знаємо, що дівчата становлять п'ятдесят шість відсотків від всіх учнів. Так, і тепер я отут запишу, що чотириста двадцять п'ять учнів – це якраз є моїх сто відсотків. То важливо. І в кожній задачі є величина, яку ви мусите пошукати, і вона становить сто відсотків. Тепер для чого нам то треба? Першу дію, яку ми будемо робити, це шукати один відсоток. Отже, чотириста двадцять п'ять я ділю на сто і дістану, кому посуваємо вліво на два знаки, то буде чотири цілих двадцять п'ять сотих. Це є один відсоток. От. Як ви добре напишете умову задачі, то ви зрозумієте, котра величина становить сто відсотків. Тепер в другій дії, якщо я маю один відсоток, а дівчата становлять п'ятдесят шість відсотків, то я чотири цілих двадцять п'ять сотих множу на п'ятдесят шість, і це буде якраз кількість дівчат. Отже, то я мушу в стовпчик помножити. чотири цілих двадцять п'ять сотих множу на п'ятдесят шість. Крайню цифру підписали під крайньою і тепер множимо. п'ять на шість – тридцять, три далі, два на шість – дванадцять і три – п'ятнадцять, чотири на шість – двадцять чотири і один – двадцять п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, два далі, два на п'ять – десять і два – дванадцять, один далі, і чотири на п'ять – двадцять і один – двадцять один. Так, тепер додам нуль, п'ять плюс п'ять – нуль, десять буде, один далі, п'ять і два – сім і один – вісім, два і один – три, і двійку опускаємо. І тепер оце число має два знаки після коми, дві цифри, бачите, і тому з правого боку, не з лівого, а з правого боку забираємо дві цифри після коми, дістаємо число двісті тридцять вісім. Отже, я дістану двісті тридцять вісім учнів, це є мої дівчата.
Так. Задачу ми розв'язали. Не забудьте написати відповідь. двісті тридцять вісім дівчат навчалося в школі. Так, от задачу ми завершили. Далі ми будемо продовжувати, очевидно, розв'язувати задачі інші. І тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!